Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Доброго ранку, друзі! Повернулися, рідним посміхнулися. На заняття старанність не забудьте взяти. Все, можемо починати. Друзі, а яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Навесні прокидаються комахи. А відгадайте загадку. Слухайте уважно. Що це за трудівничка? Вона така невеличка. По квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Знаєте, хто це така трудівниця? Правильно, це бджола. Бджілка, вона невеличка, у неї тіло сіро-коричневе, смугасте, голівка, крильця прозорі. Вона літає по квітах та збирає солодкий квітковий сік нектар. Вона працьовита, трудолюбива та старанна. Цього тижня ми з вами розмовляємо, діти, про безпеку життєдіяльності. Бджоли можуть нанести людині й шкоду. Стати жертвою укусу комах дуже легко, а наслідки можуть бути непередбачувані. Місцева реакція – це сильний біль, свербіж, почервоніння, набряк або навіть підвищена температура. Отрута комах може викликати ще алергічну реакцію, серйозну. Що ж робити, якщо вас вкусила бджола? Головне не панікувати. Обережно видалити жало, більше пити водички, на місце укусу покласти грілку з холодною водою або рушник, змочений у холодній воді. При необхідності звернутися до лікаря. Сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати бджілку. Давайте з вами її розглянемо. Тулуб овальної форми, голова кругла, прозорі крила, очі, ротик, смужки, ніжки, кінчик жала, яке розташоване на задньому кінці тіла.
А перед тим, як з вами ми будемо малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої талановиті пальчики. Віджала і до вушка у бджоли смужка, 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 смужка. Не горіхи, не клітинка, не малюнок на всю спинку, а тільки смужка, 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 смужка віджала і до вушка. Друга рука віджала і до вушка у бджоли смужка, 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 не горіхи, не клітинка, не малюнок на всю спинку, а тільки смужка, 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 смужка віджала і до вушка. Розім'яли пальчики, починаємо малювати. Починаємо з вами малювати простим олівцем, а потім будемо розмальовувати кольоровими олівцями. Починаємо малювати з тулуба, тулуб овальної форми. Малюємо посередині аркуша паперу овал. Це у нас тулуб. Далі голова круглої форми. Ось така голова. Далі намалюємо крила. Ось одне і друге. Потім вусики. Ось такі жало, лапки. Намалюємо очі, рота. І далі смужки. У нас такі вийдуть лінії. Усе. А далі ми з вами починаємо малювати кольоровими олівцями. Жовтим кольором ми розмалюємо голову бджілки. Ось таким чином розфарбуємо голову. Чорним олівцем розфарбуємо очі.
Голова. Можна потім зробити контур чорним олівцем або коричневим. Контур голови. Чорним олівцем намалюємо очі. Ось такі великі очі. Коричневим олівцем намалюємо ротик. Ось такий. Тим же коричневим олівцем намалюємо вусики. Так, ось у нас голова вже вийшла. Помаранчевим олівцем давайте намалюємо ось такі щічки. Одна щічка і друга. І ось як виходить гарно. Так? Далі будемо працювати над смужками на черевці. Спочатку намалюємо чорні смужки. Ось відразу біля голови чорна смужка та чередуємо. Далі буде смужка жовтого кольору та чорна смужка. І так до кінця. Так, ось які у нас чорні смужки. Далі таким же чином ми робимо жовті смужки між чорними. Синім кольором ми робимо контур крил нашої бджілки. Ось такі крила. А далі невелике штрихування. Вони немов прозорі крильця робимо.
Наштрихуємо повністю усі крила. І з цієї сторони. Ось такі крила у нас виходять, немов прозорі. І коричневим олівцем ми промалюємо ніжки. Ось так, та жало. Ось таке. Майже вийшла, майже завершили ми нашу роботу. Але ми ж не можемо залишити нашу бджілку ось так посередині листочка. Далі ви що забажаєте, то не малюєте. Але у вас це буде поле квітів, або я зараз намалюю, наприклад, одну квітку, на яку прилетить наша бджола. А ви можете намалювати, зафарбувати весь аркуш паперу зеленим кольором та промалювати маленькі квітки. За вашим бажанням я намалюю ось таку одну велику квітку, наприклад, червоного кольору, середина та пелюстки. Ось такі. Ось така квітка велика виходить, та зафарбовую її. Ось така бджілка, малята, у мене вийшла. Така квіточка, така бджілка, яка летить на квітку червоного кольору. А я чекаю на ваші роботи. Спробуйте, малята, намалювати свою бджілку. Пока-пока! До нових зустрічей!